На сьогодні Дніпропетровська область серед інших регіонів України посідає лідируючі позиції з розкриття злочинів, пов'язаних з виготовленням та збутом фальшивих грошей. За десять місяців поточного року міліціянти вилучили з обігу сто одну підроблену купюру на загальну суму дванадцять з половиною тисяч гривень, а також іноземної валюти на тисячу євро та тисячу дев'ятсот доларів.
Отличительная э, черта э, поддельных купюрах – это, соответственно, нечеткие надписи, смазанные, э, смазанные портреты. Э, Если смотреть на свет, то видно контуры водяного знака, которые значительно отличаются от подлинных.
За інформацією правоохоронних органів, з розвитком технічного прогресу далеко вперед пішли фальшивомонетники. Якщо раніше народні умільці вручну малювали підробки, то зараз для своїх темних справ переважно використовують комп'ютерну техніку. Змінилося також вподобання зловмисників в номіналах. На зміну десяти, двадцяти і п'ятдесяти гривневим асигнаціям прийшли п'ятисотені, двохсотені та сто гривневі купюри. Мілкі гроші підробляти стало невигідно. Собівартість затрат на виготовлення фальшивок ділки іноді зменшують також за рахунок переробки справжньої банкноти маленького номіналу у фальшиву великого.
Вот э, деньги, они подлинные, но они африканского происхождения. Но видите, изменены они на пятьсот евро. В основном сбыт осуществляется либо стихийная торговля, либо в маршрутках, либо в магазинах. То есть, ну, в основном в тех э, учреждениях, где отсутствуют э, специальные машины, преду- которые могут отличить поддельную купюру от подлинной.
За чинним законодавством кримінальна відповідальність за виготовлення, зберігання, перевезення та збут фальшивих купюр наступає з шістнадцяти років. Правда, в залежності від кількості осіб, які беруть участь у підробці банкнот та масштабів незаконних операцій, санкція статті поділена на три частини – від трьох до семи років за ґратами, від п'яти до десяти та від восьми до дванадцяти років ув'язнення. Альона Вєтрова, Андрій Карпенко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.